Vitals – інструмент, який не пахне Китаєм. Якось так я бачу початок цього відео, тому починаємо огляд. Оглядаємо сьогодні кутову шліфмашинку акумуляторну, гайковерт, шуруповерт і також дискову пилу. Всі вони працюють на одній акумуляторній батареї торгової марки Vitals, яка називається SmartLine. Також оглянемо ще їхній зварювальний апарат MIGMAG, який може варити як дротом, або флюсовим, або звичайним вуглекислоті, так і звичайним електродом. Називається він MIG 1400 SN Mini. На жаль, в даному відео тесту даного інструменту не буде. Ну, хіба що спробуємо трішечки поварити ось цим напівавтоматом. Весь інший інструмент надався мені просто для відеоогляду. Тест мені заборонили робити. Тому, якщо ви очікуєте тесту в даному відео, його тут не буде. Можете закривати це відео, просто вліпити йому вподобайку і перейти на наш канал і знайти собі якийсь цікавий відос для перегляду. А в цьому відео ми зробимо просто такий невеличкий анпакінг. Перше будемо оглядати кутову шліфмашинку. Називається вона ALS 18125 BS. Значить, ця кутова шліфмашинка відноситься до серії Professional. Нагадаю, або повідомлю тих, хто не знає, у Vitals є дві серії. Серія Master – це ось такий червоно-чорний інструмент, і серія Professional. Він йде повністю в чорному інструменті. Дана кутова шліфмашинка володіє безщітковим двигуном на 125 диск. До комплекту входить ось така не антивібраційна, але досить таки приємна прогумована ручка. Далі кожух у нас оснащений ексцентриковим механізмом, який дозволяє вам дуже швидко змінювати його напрямок, точніше його базування на самому редукторі. Сама кутова шліфмашинка виконана з такого приємного на дотик пластику. В місці, де ви будете тримати її рукою, цей пластик навіть трішечки прогумований, дуже приємно лежить в руці. І на відміну, от хоч і здається, що тут ручка така ніби квадратна і товста, але от на відміну від Енхель, який я знімав нещодавно відео про нього, дана ручка от досить приємно лежить в руці, нічого ніде не давить. Також мені подобається розміщення кнопки вмикання і вимикання самої кутової шліфмашинки. Коли ви берете її ось тут за ручку, натискаєте ось цей захист боковий, І, відповідно, натискаєте на саму ручку вмикання, точніше на кнопку вмикання, і кутова шліфмашинка у вас працює. Чому мені така система до вподоби? З однієї сторони, зауважу. Те, що якщо у вас раптом кутова шліфмашинка вилетить з руки, не дай Боже, просто вискочить, не знаю, вона у вас зупиниться, тому що тут немає фіксації кнопки. Але з іншої сторони, якщо, наприклад, ви втомитеся і хочете, або хочете взятися, наприклад, за кутову шліфмашинку ось тут, може вам зручніше буде, то, на жаль, ви вже не зможете нею працювати однією рукою, бо кнопка, нагадаю, знаходиться ось тут. Тобто тут як плюс, так і мінус. Тут уже дивлячись для кого. Так, значить, знизу кутової шліфмашинки, де кріпиться батарея, у нас знаходяться заборні отвори повітря, через яке воно буде заходити і охолоджувати наш двигун і редуктор. Так от на цих входах, на цих отворах знаходиться така дрібнесенька сіточка, яка буде грубо фільтрувати повітря, яке буде заходити всередину. Сіточка присутня і з лівої, і з правої сторони. Кнопка фіксації шпінделя доволі легко натискається одним пальцем. От. Єдине, що при затисканні присутній якийсь ось люфт, тобто не досить жорстко фіксується шпіндель. Не розумію чому. В усьому іншому, ну, досить таки приємний інструмент на дотик і на утримання. Працює також досить приємно, ніяких зайвих вібрацій, ніякого зайвого шуму. До комплектації кутової шліфмашинки входить ось такий зачисний диск, не знаю, товщиною десь, мабуть, 3 мм. Перший раз такий тоненький бачу саме зачисний диск. Ніякого маркування тут немає, тому я не знаю, до якого бренду він належить. Ну і, відповідно, ключ, яким ви будете відкручувати або затискати ось цей диск зачисний або, відповідно, відрізний. До комплектації саме моєї кутової шліфмашинки акумуляторна батарея не входить, її потрібно буде купувати окремо. Можливо, є версії, які продаються разом з акумулятором і зарядним пристроєм. Наступний на огляді гайковерт акумуляторний, він же належить до серії Master, а не Professional, тому він має ось такий червоно-чорний колір. Називається даний гайковерт AT1825. Комплектується він акумуляторною батареєю на 18 вольт і 2 ампер-години серії SmartLine. Не знаю, чому 2 ампер, невже 2 ампери буде достатньо для даного гайковерта. Мені здається, що мінімум 4 потрібно. Але тим не менше. Квадрат класичний 1/2 для всіх стандартних головок. Значить, швидкість обертання шпінделя максимальна 2800, воно тут не регулюється. Значить, кількість ударів 3600 за хвилину і максимальний крутний момент – це 250 ньютон на метр. Ось такий малючок. Значить, оснащений двигуном щітковим. Ну, так як це серія Master, звичайно, то оснащена щітковим двигуном, а не безщітковим. Ну і відповідно Такий специфічний звук щіткового двигуна. До комплектації, в принципі, більш нічого не входить, але постачається він в ось такому чорненькому, міцненькому, такому приємному кейсику. Значить, ага, забувся. Акумуляторна батарея є, і, відповідно, зарядний пристрій також є для заряджання цієї акумуляторної батареї. Як вказано на зарядному пристрої, він має потужність 2,4 ампери. А відповідно, зарядиться він за 50 хвилин. Це так вказано на самій акумуляторній батареї. В самому кейсі присутні різні ложементи, відповідно для самого інструменту, щоб він у вас не бовтався по цьому кейсу, а був зафіксований жорстко. Також є ложемент для ще додаткової одної акумуляторної батареї 2 амперної. І також для різних біток, сверл, що там ще може бути? Ну, я думаю, що і для декількох головочок. Також є карманчик такий, кишенька ось для макулатури. На цьому, в принципі, все. Наступний інструментик – це ось такий шуруповерт, який теж, знову нагадую, працює на одній тій самій акумуляторній батареї. До речі, тут також акумуляторна батарея входить до комплекту, і вона також на 2 ампер години. Значить, модель даного шуруповерта AU1825. Він також відноситься до серії Master, а це означає те, що це не професійний інструмент, на думку Vitals, а це побутовий. І тому сюди можна було запхати щітковий двигун. Ну, як на мене, це вже застарілий варіант, і в 25-му році, ну, мало хто комплектує свій інструмент щітковими двигунами. Зараз вже всі перейшли на безщіткові. І приємніше працює, і на більше вистачає акумуляторної батареї, та і менше мороки з цими щітками. Значить, що по самому шуруповерту? Руків'я у нас прогумоване, де ви бачите ось ці чорні вставочки, приємно. Приємно лежить в моїй долоні. Ну, звучить, в принципі, як і всі щіткові двигуни. Є іскри при вимиканні, з'являються, так? Значить, патрон у нас пластиковий на 10 мм. Є у нас тришіточка з затягом від 1 до 18. Ну і також, відповідно, перехід на режим сверління. На першому положенні у нас шпіндель обертається зі швидкістю 400 обертів на хвилину, на другому 1500. Крутний момент, як заявляє виробник, 25 ньютон на метр. Ну, в принципі, не знаю, такий звичайний, класичний домашній шуруповерт. Що по ньому ще сказати? Також поставляється він в ось такому кейсику, дуже приємному, абсолютно аналогічному, як і в нашому гайковерті попередньому, який ми знімали. І ось тут уже в нас, бачите, в цих ложементах знаходяться сверла і бітки. В принципі, все інше так само абсолютно, як і в гайковерті ми з вами бачили.
Наступний інструмент у нас на огляді – це ось така дискова пила. Вона також червоно-чорна, це означає те, що вона відноситься до серії Master, тобто до побутового сегменту Vitals. Називається модель ARG 18165. Працює на тій ж самій акумуляторній батареї. До речі, батареї, зарядний пристрій до цієї пилочки не входить до комплектації, ну, принаймні в моїй версії, яка поставляється. Так. Оснащена також щітковим двигуном. Я так розумію, що вся серія Master у них комплектується щітковим двигуном, щоб якомога зменшити продукцію на виході, але не знаю, чи варто це, чи ні. Так. Працює досить тихо і приємно, і при цьому, ви бачите, диск дуже швидко зупиняється. Я думаю, що тут присутнє електромагнітне гальмо якесь. Дана пилочка має 4000 обертів на шпінделі. Значить, 165-й диск на максимальну глибину нам дає 55 мм пропилу. Також є планочка, присутнє регулювання положення під 45. Значить, проміжне 30 і 15 і, відповідно, 0. Все зроблено доволі таки непогано, на дотик все воно приємне. Ось ця ручка, наприклад, вона прогумована, як і ця, за яку ви будете тримати долонею, так і за ця допоміжна, вона також така прогумована і приємно лежить в руці. Ключик, яким ви будете змінювати диск, він присутній, прям вставляється в корпус самої дискової пили, щоб ви його не загубили. Так, ну ще один момент, який я хотів би вам сказати. Кнопка захисту, ось ця, вона працює як і з лівої, так і з правої сторони. Це означає, що ви можете різати даною дисковою пилою, утримуючи її як правою, так і лівою рукою все це діло буде працювати. До комплекту входить така пластикова штучка, така насадка. Вона під'єднується в ось цей отвір, закручується гвинтиком, і відповідно сюди ви вже можете під'єднувати якийсь пилосос для аспірації, для відсмоктування стружки. Але я нагадаю, що це дискова пила, а не погружна, і який би потужний сюди пилосос ви не підключили, все одно він буде працювати мало ефективно, тому що у нас ось така величезна відкрита площа, через <laughs> яку буде погано створюватися вакуум. І та, якась частина, відповідно, стружечки буде відсмоктуватись пилососом, але десь відсотків 40, а можливо 50 все одно буде вилітати в сторону. Тому таке. На жаль, я не зможу попрацювати даною дисковою пилою, як і всім іншим інструментом, але от чисто тактильні враження і такі перші візуальні враження доволі таки непогані. Так, ну і наостанок у нас залишається наш зварювальний апарат, напівавтомат і, відповідно, ММА, Мігмаг. Значить, що по ньому? Я навіть і не бачу. У нас тут є пластикове прозоре віконце, через яке ми зможемо спостерігати, що там робиться із нашим дротом. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Не знаю, навіщо це зроблено, але тим не менш таке присутнє. Значить, на передній частині, що ми тут з вами бачимо? Під'єднання байонетів, відповідно, плюс і мінус. Також під'єднання рукава нашого, який входить в комплект, також швидкість регулювання подачі дроту і, відповідно, я так розумію, ага, це вольтаж у нас. І вольтаж мінус 2,5, потім 0 і плюс 2,5. Що б це не означало, не знаю, не можу вам сказати. Ну, якась є кнопочка зміни чогось. Потрібно під'єднати її до мережі, і потім ми з вами побачимо. Ви щойно пропустили таке світлове шоу, я його під'єднав, і тут таке прям почало все блимати, світитися. Зараз вимикаємо. Ще раз увімкну, щоб ви теж побачили. Погляньте. Па-па-па-па-па-па-па-па, ух ти! Краса, краса. Не знаю, правда, навіщо це зроблено, але, ну, виглядає збоку непогано, цікаво принаймні. Вже можна плюсик якийсь йому поставити. І так, що ми тут маємо? Дисплея нема ніякого, нічого тут не відображається, що я кручу. Тобто чисто мануально, візуально ми з вами можемо якось зрозуміти, що я щось тут кручу, щось тут виставляю. Зараз у нас в положенні ММА, тобто зварка звичайним електродом. Натискаємо, підсвічується кнопочка, яка сигналізує нам, що будемо ми зварювати дротом. Точніше, не будемо, а ми можемо зварювати дротом з подачею вуглекислоти. Ще раз натискаємо дріт також 0,8, але вже тут режим мігмаг, тобто не тільки вуглекислота, а й якісь інші гази можна підмішувати. Значить, ще раз натискаємо, тут вже в нас написано, що діаметр 1 мм дроту, і це Flux Cored, тобто флюсовий дріт, наскільки я зрозумію. І ще раз натискаємо, і у нас функція TIG-Lift. Ну, ми знаємо, друзі, що таке функція TIG-Lift. Сюди ми під'єднуємо ті ж самі кабеля, але з пальником під TIG і подаємо окремо аргон. Тобто ніяк у нас ніякого безконтактного підпалу і ніякого регулювання і зупинки, відповідно, самого газу не буде. Все буде йти окремо через окремий рукав. Ну, в принципі, на цьому все, що ще можна тут подивитися. Шумить він, в принципі, безбожно, як і всі такі малесенькі напівавтомати. Примусове охолодження постійно працює, не тоді, коли він перегрівається, а саме постійно. Давайте подивимося, Зупинимо зараз. Фу, ох і шумний він. Так, ну давайте, друзі, подивимося його технічні характеристики, що у нас тут показано на табличці. Значить, якщо ви будете зварювати дротом на 140 амперах, це 30% ПВ, на 120 амперах 60% і на 100 амперах 100%. Клас, клас, супер. Але де тут крутілка, яка відповідає за ампери? Звідки я знаю, скільки я ампер накрутив? Не зрозуміло? Мені теж не зрозуміло, як і вам. Так, зварка звичайним електродом. Ну, ті ж самі характеристики: 140, 120, ну, відповідно, ПВ-100 на 100 амперах. В режимі TIG-Lift, ну, ті ж самі, абсолютно ті ж самі характеристики. По вольтажу, значить, з дротом максимальний вольтаж 21 вольт, з електродом 25 вольт і з тігом 15 вольт. Це на 140 амперах, на максимальному показнику. Ось такий, друзі, вийшов у мене зробити unpacking. Ви там в коментах вже сильно не сваріться на мене. Але можете написати, якщо ви дійсно хочете, щоб я протестував той чи інший інструмент від торгової марки Vitals, то я думаю, що це можна зробити. Поговоримо з імпортером, і я думаю, що якийсь інструмент він нам дозволить протестувати. Тому чекаю на ваші коменти. Ну, а також напишіть, що ви взагалі думаєте про цей інструмент від торгової марки Vitals. Подобається вам чи не подобається, можливо, ви вже володієте якоюсь технікою Vitals, і що ви взагалі про неї думаєте, як ваші враження. Поділіться своїми враженнями зі мною і, відповідно, з іншими глядачами, які дивляться це відео. На цьому у мене все. Нагадую, що ми не просто блогери. Всі ці інструменти ви можете придбати в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на ці інструменти на наш магазин буде в описі до цього відео. Також підписуйтеся на нашу сторіночку в TikTok і Instagram. Там я роблю швиденькі такі огляди і розпаковочки різного інструменту. Вони виходять значно частіше, ніж на YouTube. Тому чекаю вас там, посилання в описі. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!